Понад два місяці тому Біличанський ліс мав отримати статус національного природного парку. Чотири гектари зеленої зони повинні були об'єднати з існуючим Голосіївським заповідником. п'ятнадцятого липня за це проголосувала Київрада. Своє рішення надіслали президенту. Тепер чекають на його підпис.
Два місяці указ президента блукає по владним кабінетам. Це е, надзвичайно довгий термін для підписання такого роду документів.
Щоб прискорити підписання указу, громадські активісти заручилися підтримкою десяти тисяч небайдужих людей. Зібрані підписи принесли під адміністрацію президента. Просять посадовців дослухатися до вимог і захистити ліс. Закликають не нищити зелені легені столиці.
Це чотири тисячі гектарів, і чисто принципово я хочу їх відстояти, щоб вони залишилися нам, а не для того, щоб там з'явилися чергові дачі мультимільйонерів, які і так вже багато чого нахапали, а тепер ще будуть ще забудовувати.
Захисників лісу також підтримали провідні світові організації, які опікуються збереженням природи. А фахівці Інституту ботаніки навіть зробили висновок. Біличанський ліс має ключове рекреаційне значення для усього київського регіону. До того ж, саме він зупинив радіаційну хмару, яка рухалася на столицю. Ці факти виклали і у зверненні до президента.
Зараз такий дуже важливий момент звернутися до президента, щоб він підписав указ і захистив Біличанський ліс від можливого, можливої вирубки та роздачі.
Крім збереження лісу, президента проситимуть захистити одну з найактивніших противниць забудови на території зеленої зони. Напередодні Ірині Федорів телефоном надійшла погроза. Невідомі обіцяли поквитатися із жінкою та її родиною за розголос чергових намірів відновити будівництво на незаконно розданих землях. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».